Зібрали одну показову секцію стелажа торгового модерн, стелаж розбірний. Коли він в розібраному стані, от в розібраному вигляді займає дуже мало місця і дуже зручно його відправляти пачками, окремими місцями. Ми на місці пакуємо самі, тобто наше запакування тут на складі, і ви будете економити кошти на запакування, якщо це буде відправлення. Тобто стелаж модерн, висота цього стелажа 2 метри, але регулюється ніжка знизу, можна 2 метри ставити, 1,95 м. Дві полички глибиною по 50 см ідуть, дві полички по 40 см глибиною і верхня полка 30 см глибиною. Стелаж, повторюсь, бувалого вживання, не новий, але стан у нього хороший. <coughs> Поличка не стала на місце. Як на беушку, стан просто ідеальний. Частково він підфарбований. Кажу одразу, ось ця лінія, їх в нас є чимало зараз. 1,01 м довжина полички, і ось задні стінки тут в рідньому кольорі, кронштейни в рідньому заводському, тридцятки там деякі підфарбовані є, ну це заводська фарба. Там, де заводська фарба гарно тримається, ми її не чіпаємо. А ось 50-ті полички ми перефарбовували. Ось так виглядають дві 50-х нижніх полички перефарбовані. Тому що там місцями була ржавчинка, і ми її відповідно підфарбували не частково, а повністю напилені полички. Ось такі стелажики. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте, є асортимент.